Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про техніку безпеки та про те, чому вона важлива не лише на виробництві, а й у звичайному житті. Та те, чому її дотримання – це найпростіший спосіб уникнути небезпеку. Більш детально ми це питання розберемо з нашим гостем, вже знайомий вам ортопед-травматолог Максим Волков. Пане Максим, радий вітати вас.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з такого простого, але банального і простого питання, але дуже важливого. Так? Чому важливо дотримуватись техніки безпеки?
Ну, саме по собі техніка безпеки – це такий комплекс мір, заходів, різних пересторог та правил, котрі направлені на зменшення будь-яких варіантів або навіть повне їх уникнення травматизації, каліцтв, трудових каліцтв, захворювань, нещасних будь-яких випадків. То що більшість трагедій і проблем починається з слів «диви, як я можу», або «зі мною такого точно не станеться». От з іншим сталося, зі мною не станеться. І тоді воно виходить, як ото в тому славнозвісному анекдоті, коли летять звірі у літаку, і ворона дзьобом в ілюмінатор дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. І її звірі кажуть, що ти робиш? Каже, виділуюсь. Ух ти, ми хочемо. Ну, почали бити. Заєць, вовк, лиса, ведмідь як дав, вибив ілюмінатор, викинув в атмосферу, вони падають. Ворона каже, а ви літати вмієте? Такі ні. Так а чого тоді виділувались? Так саме тут виходить. Тому ця техніка безпеки, ці ж правила, вони написані багатьма поколіннями і написані кров'ю. Тобто будь-який прецедент, це вже було, колись це було. Тому треба, як написано, треба вимикати цей станок, коли йдеш, або надягати оцю каску. Це треба робити. То що вже колись були випадки, коли це комусь або зіграло добру службу, або той, хто не одів, колись йому зіграло не дуже гарно.
А чому люди так часто нехтують цими правилами техніки безпеки?
Коли людина тільки починає працювати, зазвичай вона така, ну, повністю ще в режимі знаходиться. А коли він вже має достатньо досвіду, будь-яка специфіка, чи то військовий, чи то лікар, чи то юрист, чи то якийсь шахтер, і він вже так, ну, має багато досвіду і трохи розслабляється. І в той час і виникають проблеми. Коли воно думає, що проскочить, але не проскочив. Думає, в мене багато досвіду, зі мною такого не станеться. На мене ж не діє сила там земного тяжіння або ще щось, або током електричним електрика, хто працює 30 років, не вб'є. Ну, понятно, що не вдарить. Він же ж електрик з досвідом, але при цьому всьому таке може статися.
Ризики є завжди.
Конечно.
А якщо говорити про ці правила, вони важливі тільки на виробництві, чи все ж таки як сказали раніше, і в повсякденному житті?
Вони важливі, в принципі, будь-де, де можна взяти. Чи то правила дорожнього руху, чи то правила безпеки на виробництві, правила безпеки, коли надаєш комусь допомогу, при цьому не забуваєш про себе. Як то в армії кажуть, що солдат, гранату, котру ти кидаєш, повинна вбити ще когось, окрім тебе. Тобто треба дотримуватися правил техніки безпеки. Інакше це може бути дуже, сулить великими проблемами. Тому ті, хто дотримуються, зрозуміло, що є варіанти і тут. Але ті, хто не дотримуються, можуть отримати дуже негарні дивіденди в поганому контексті.
До речі, про дотримання правил техніки безпеки. Чи гарантує це уникнути якихось проблем?
На жаль, воно не гарантує, але набагато зменшує ризики і шанси на виживання. От умовно, пасок безпеки та ремінь безпеки і подушка безпеки, вони не рятують від зіткнення, від ДТП як такового. Але вони дають шанс вижити. Наприклад, коли вдів рукавички, якісь окуляри, зробив правильний кожух на болгарці і при цьому працюєш, вірогідність, що вона тебе якось покалічить, набагато менше. Якщо вимкнув світло і почав ремонтувати щиток, так, в цей час набагато менша ймовірність, що воно вдарить. Або коли не перевірив, та ну і так нормально. Тому от таке і стається. Можна, наприклад, не одягати бронік і шолом? Звісно, можна, але якщо якісь уламки, куля, ти повністю не захищений. Якщо надів його, от бронік там 20-30% захищає, шолом 10, 20, 30% захищає. Якщо зайняв правильну позицію, це ще. Тобто плюс-плюс-плюс, вірогідність того, що в тебе попадуть, або 100%, або там 20%. Ну це ж не одне й те саме.
Так, тут повністю згоден. А як часто до вас звертаються люди, які там не дотримувались техніки безпеки, і от щось сталося з ними, там, можливо, якісь переломи там, чи ще щось? Щось подібне.
Ну, таких, мабуть, кожен п'ятий, якщо не четвертий. Тобто стається, коли людина, та я вже так багато разів робив. Ми вже там щось намотували, щось незрозуміло куди, їхали, стрибали, все було хорошо, а тут щось сталося. Тобто він порушував там десятки, десятки, а може й сотні разів цю техніку безпеки, і за якимось разом вона його все-таки наздогнала. Тут воно як в фільмі «Вертикальна межа». Починається фільм, коли отак закріплений блочок і скалолази лізуть. Дівчина висить на мотузці, хлопець і їхній батько. І тут починає оцей блочок щось там висмикуватися. І батько каже сину: обрізай мотузку. Син каже: ти ж падеш. Він каже: швидко ріж і не думай. Тут не питання, добре це чи погано. Просто питання, загине один або троє. Тому швидко ріж. От так само і тут. Треба дотримуватися безпеки, і якщо дотримуєшся, вірогідність, що щось станеться мінімальне, набагато менше. От переходити світлофор на зелене світло. Так, ну це більш безпечно. Зрозуміло, що воно працює, якщо будуть всі дотримуватися, і ніхто не буде пертися на червоне світло. Але якщо йдеш на заборонений сигнал, вірогідність, що тебе зіб'ють, в перший же день набагато кратно підвищується.
Ну, ви сказали, кожен четвертий або п'ятий, так, звертається Це дуже така, ну, велика статистика.
На жаль. Це велика статистика, це ті, кого привозять на стаціонар або хто звертається амбулаторно, зазвичай на стаціонар, тому що це, якщо виробниче, це на більш великі травми, вони більш важкі. Тобто він там отримав травму, важку травму кисті або перелом ноги. Треба вимикати оцей станок штампувальний і потім промазувати якось всередині там. А він його так хоп, і 30 секунд цей інтервал, опа, вимазав, опа, промазав. І так роки йшли, а за якимось разом ця секунда, він не встиг висмикнути, і два пальці там і залишилися у станку. Ну отак от. Тобто просто недотримання правил техніки безпеки.
Ну що ж, і в кінці, пане Максим, декілька порад від вас для наших телеглядачів по темі нашої сьогоднішньої розмови.
Я бажаю ніколи не йти по шляху, зі мною такого не станеться, або от, ну, я точно інший. З усіма отак, а я точно інший. От ми можемо думати, що ми супермени, стрибнути з вікна. Так, але ми не полетимо, як кіно. Ми ж зрозуміємо, що буде. Тому якщо написано отак от, краще цих речей дотримуватися. І тоді вірогідність, що станеться якась халепа, набагато менше.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, за ці поради для наших глядачів, за цю цікаву розмову. Щиро дякую.
Дякую навзаєм.
А вам нагадаю, друзі, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і темою сьогоднішнього етеру була техніка безпеки, правила, що рятують життя. В гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.